Формату озвучую, тому що вже озвучували. Але у нас на сцені є дві дівчинки, захисниці, це Катюші. І зараз на цю сцену я запрошую маму однієї із наших захисниць, яка приїхала на цей концерт. Наша Катюшка сьогодні просльозилась, тому що маму не бачила давно. Тому, будь ласочка, запрошуємо, і мама хоче привітати свою доньку, а також її напарницю Катюшу. Будь ласка, оплески. Гучніше, гучніше, ми не бачилися ж донька з мамою. Дякуємо вам, дівчатка. Це також наші мужні захисниці. Знаєте, хочеться подякувати все-таки вашій громаді. Ми, як кажуть, у нас не буває так все легко, у нас завжди зараз все важко, тому цей концерт відбувся. Дякуємо вам за донати. Ми зібрали тринадцять тисяч чотириста гривень. Це дуже непогано, ми вам вдячні, ми перерахували всі кошти, ми передамо. Але сьогодні в цій залі присутня голова Долинської громади, це Боцман Вікторія Віта Володимирівна, яка привезла нам сьогодні таку, ну, як сказати, передачу, не передачу, мабуть, це подарунок. Тому я зараз на правах Вікторії, на правах її напарників, колег оголосю, що саме заслуженого артиста України Петра Чорного, Чорного з подякою звертається двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу. Нагороджує його особистим прапором, він у нас уже четвертий тепер по рахунку, і подяку Олександра Халабуди. Будь ласка, оплески. Я передаю цей прапор, передаю подяку. З С У постійно. Ні, ви допомагаєте собі. Це З С У допомагає вам. Тому вам мирного неба, сімейного благополуччя. Знаєте, розуміння в громадах, тому що зараз дуже важка така ситуація повсюди, тому поважайте один одного, цінуйте наших артистів та музикантів, відвідуйте кожен культурний захід, на якому збираються кошти. І обов'язково розумійте, що наші артисти і музиканти – це справжня еліта нашої, тому підходьте і фотографуйтеся. Дякую. А, зараз я вибачаюся, вибачаюсь, заговорила. Зараз на цю сцену я хочу запросити представника Палацу культури, пані Вікторію. Я дуже вибачаюсь, тому що заговорилися, тут нагороди. Будь ласочка.
Дякую. Сьогоднішня зустріч була неймовірна, і ваші оплески тому свідчать.
Ви знаєте, ми вкотре переконалися в тому, що допоки жива українська культура, допоки жива наша нація. І низький уклін вам, наші хлопчики, дівчатка, за те, що ви нас надихаєте.